Турнір із кіокушинкай карате «Кубок Оями» уже не перше десятиліття проводять у Приірпінні. Його започаткували ще у дві тисячі сьомому році. Спершу змагання проходили в Гостомелі, а згодом осередок переїхав до Ірпеня. Відтоді сюди з'їжджаються каратисти, щоб позмагатися та показати свої вміння.
Ояма в перекладі на нашу мову означає гора. Людина, яка започаткувала карате в світі, мала прізвище Ояма. Карате як стиль існував в Японії, але саме Ояма показав його світу.
Цього разу в турнірі взяли участь близько трьохсот спортсменів із двадцяти команд з різних куточків України. Святослав, Женя та Артем із Броварів додому повезуть одразу три кубки.
Я другий, я третій. Перше, карате мені подобається те, що треба розмислювати, як, е, куди вдарити. Я люблю розмислювати.
Усі тут люблять карате, та у кожного свої причини.
Дуже круто займатися, там все, там золоті кубки дають, дуже класно.
Побитися і, і заробляти перше місце.
Що вона підбадьорює нашу силу духу і підштовхує на нові перемоги.
Мама відвела, а воно сподобалось. Гарний тренер був, команда і вигравав змагання.
Данила ми застали за останніми приготуваннями перед поєдинком. Він, як і більшість учасників, довго та ретельно готувався до змагань.
Бив подушки, тренувався нормально.
В кінці літа, в серпні, почали тренування і до сьогоднішнього дня.
Думаєте, сьогодні переможе?
Е, надіюсь.
Здобути перше місце вдалося не всім, та це не зупиняє юних спортсменів. Вони вже думають, як стати кращими.
Змагався за перше місце, але вийшло третє. У мене іноді руки, руки опущені і, і дуже часто багері пропускаю.
Серед учасників і команда з Ірпеня, спортивний клуб «Санчин». Ось, наприклад, Ніна, Варя та Ксюша. Вони сестри, усі каратистки.
Ця перша почала, потім друга за нею прийшла. Ну, а Варі, Варюша за ними.
Дівчата, а чим вам карате подобається?
Боями. Варя, що я, що я тепер сильна.
Великий оберемок медалей додому повезли і каратисти з Козятина.
Загалом всі малюки здобули перемогу, всі двадцять чоловік зайняли призові місця. Головний тренер на даний момент знаходиться в Збройних силах України з першого дня повномасштабного вторгнення. Старші все розуміють, розуміють, яка ситуація, розуміють чому, тому вони з розумінням віднеслися, постійно цікавляться як тренер.
Багато каратистів після початку війни пішли захищати Україну. Серед них Олег Мединський. Багато років він служив у сімдесят третьому морському центрі спеціальних операцій. Згодом звільнився в запас і займався спортивно-патріотичним вихованням дітей. У дві тисячі чотирнадцятому знову повернувся до війська. Брав участь у боях майже в усіх гарячих точках під час АТО. Загинув у дві тисячі шістнадцятому році на Донеччині. Цей турнір і всі перемоги присвятили саме йому.
Він навчив нас служити учням. Він кожне літо і весну чистив море від залізяча, заробляв в такий спосіб гроші і проводив свій знаменитий кубок Майського в честь острова Майського, на який він служив. Наша команда ірпінська тоді була велика, чоловік нас було тридцять. І ми тричі вигравали Україну, і тепер Кубок Майського живе у нас в Ірпені в залі.
Ірпінський клуб «Санчин» планує і надалі проводити такі змагання. Їх підтримують і в місті.
Наш тренер клубу «Санчин» Петренко Ірина, яка організовувала, дуже часто організовує, не вперше, не вперше вже організовує такі масштабні змагання, яка живе карате, яка дуже, у мене самого син займається, і він почав ходити з чотирьох років, вже зараз йому шість, він дуже сильно змінився. Видно, що організатори живуть цим, а ми готові сприяти, щоб дійсно проводились такі масштабні змагання.